Я можу.
Змагання на Кубок командувача Національної гвардії України 2024, другий відбірковий комплекс, Кіндрачук Дмитро.
Угу. Так, гантеля. 20 кг. Одним кадром. Все, супер, все видно, це видно. Видно. 5, 4, 3, 2, 1, старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Бьорпіси, руки виправляй. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Перестрибнути. 21. Гантелі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Берпіси, руки виправляй. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Перестрибнути. 15 гантелях. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Швидше міняй. 7. 8. Швидше міняй. 9. Добре, берпі. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Перестрибнути. 9. 3,55.
Схему закінчив.
Виключити.